Хочеш швидко розібратись в всіх правилах і без проблем скласти іспит, аби пошвидше сісти за кермо? Ось три причини, чому треба обрати саме цей курс, а не інший, для підготовки. Перше. Замість нудних лекцій під диктовку ти отримуєш чіткі і зрозумілі пояснення з прикладами з реальних ситуацій, аби ти зміг зрозуміти правила дорожнього руху без зазубрювання. Друге. Замість очних занять і прив'язки до розкладу ти навчаєшся за структурованою методикою, коли зручно. Відеоуроки доступні завжди, в будь-який час. Ти можеш переглядати їх з телефону або з ноутбуку в будь-який час і в будь-якому місці. Третє. Тобі не доведеться самостійно шукати відповіді на складні питання. Підтримка двадцять чотири на сім в телеграм-спільноті однокурсників і мої відповіді на будь-які твої питання. А ще ексклюзивна знижка на платформу тестів П Д Р і покрокова інструкція щодо реєстрації і складання іспитів в сервісному центрі. Не відкладай, обирай свій тариф і розпочинай навчання одразу після оплати.